Всім привіт, звати мене Олег. Ми проводимо електромонтажні роботи. Зараз ми знаходимося в сирому приміщенні двокімнатної квартири зі штукатуркою. Зараз хочу провести короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз ми, тут є на передньому плані у нас розподільчий щиток. Ввідний автомат, реле напруги, диференційний дзвінок і сім автоматів, розподільчі автомати по кімнатам, на духовку, на котел і на пральну машинку. У нас виключатель, штроба, штробу прорізаємо, штроборізу тут продав валиш. Це у нас розподільчий щиток на телевізор, інтернет на слаботочки. Тут у нас, мабуть, туалет, тепер, напевно, буде гардеробна. Тут десь розетка має бути є. Так, кабеля всі йдуть поверхово, бо буде підвісна стеля, і тому всі йдуть верхом. Електропроводка проведена з розподільчими коробками. Хоч є молоді спеціалісти, які розказують, що то совдеповські варіанти, то є, ну, того розказує, то окрема історія. Одним словом, зроблено з розподільчими коробками. Я вважаю, з практики п'ятнадцять років роблю проводку, це самий надійний спосіб. Це робочий стіл, розетка, духовка, витяжка. Ось таке. Виключатель, розетка, виключатель на точки над робочим столом, телевізійний блок. У нас балкон, на котел, лампа, виключатель, розетка. Видите, в двох словах, чим, чим я вважаю, що краще розподільчі коробки. От я кажу, взяти, наприклад, переноску, яка має розетку і вилку. От з переноски, яка має розетку і вилку. І там немає ніяких стиків. А ті, що без розподільчих коробок скрутки робляться, вони робляться під розетками, виключателі, в розетці, в другій розетці і так далі. Розумієте, тут у нас, походу, аналогічно виходить дві скрутки в розподільчих коробках, а ми, крім того, скрутки ми проварюємо сварочним апаратом кінчики. І вони якби не відчувають обриву. Але просто про що хотів сказати, що взяти, порівняти цю коробку, діаметр і розподільчу. Я ніколи таку скрутку, скрутку тут не зроблю, воно просто не запхається до кабеля. І тому, що кажу, що у тій кімнаті дві скрутки розподільчі коробки, так би було одна коробка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. То ви пішли би п'ять скруток зробити. Майже рахуйте, що в три рази більше.
Чим більше скруток, так само і взяти переноску. Візьми на переносці, зроби за дві-три скрутки, і ти вже не знаєш, де, де пропадає світло. А так є вилка, розетка і все добре. Так само тут у нас ванна. Розподільча коробка, розетка, розетка. Тут має бути зеркало, виключатель, розетка, лампа, витяжка. Витяжка включається у ванні, а не з коридора. Так зручніше, на мій погляд. Тут у нас центральна лампа, точкова, телевізійний блок, виключатель на центральну, на точку і дві розетки з інтернетом і одна така. Так, в основному нічого серйозного нема. А так, в основному все. Все, до нових зустрічей. Всім пока. Ага, ще, до речі, якщо щось, ви підписуйтеся на наш канал, наш телефон нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Якщо щось треба, дзвоніть, пишіть. Ми прийдемо і зробимо вам проводку. Раз і забули, і зробили. Все. До зустрічі.